І ми вийшли, коли на вулицю, ну, нас всіх в підвалі контузило. І діточок, дочку сильно контузило, вона два дні взагалі не могла встати, лежала. Тут авіабомби, ці літаки і ще й додалися кораблі. Ну, це був жесть. Як бути? Що, що робити? Жінки стояли там, там з валізами, з дітками і просто кидали під, під ті машини, щоб їх просто забрали. Ну, але ж люди не зупинялися, на жаль. Ну, мабуть, на війні кожен сам за себе. Мій чоловік поранений, він був вже після того, як я виїхала, але дізналася я про це вже коли вони були на Азовсталі. двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми прокинулись у п'ятій сорок п'ять від потужного такого вибуху, що я навіть, ну, до того часу я такого не чула і так близько. Потім я дізналася, що це бахнули наше П В О. Ну, там так, можливо, десь десять кілометрів від нас була частина. Чоловік був вже декілька днів, в них був гарнізонний режим. Тобто це коли вже така деяка бойова готовність є. Ну, тобто вони вже були при частині. Мій чоловік в полку «Азов» на той час був, служив вже з п'ятнадцятого року. Він універсальний солдат. Він спочатку служив в піхоті декілька років, воював в Широкіно, потім була Красногорівка, потім Світлодарська дуга. Таке дуже потужне прилетіло, що здригнувся весь район <clears throat> поряд. І написала чоловіку, що трапилось, і він мені одразу відповів, що почалося. Я підняла дітей, ми одразу склали тривожні такі чемоданчики, тому що вже знали, як це бути біля війни. Біля банкоматів були вже тисячні черги. За хлібом, ну всюди. Ось перший день це був, взагалі не знали, що робити, наскільки воно, як воно. Для того, щоб зробити зелений коридор, то треба домовленість між військовими, що немає вогню ні з того, ні з того боку.
А ну, цього було зробити неможливо. Декілька днів курсував навіть потяг, і ну, ми про це знали. До Києва їхав потяг евакуаційний три дні ще. Але ми, ми, ми побоялися з дітьми на нього, на ньому їхати. В мене троє дітей. Середній син на той час був за містом, ближче до тієї, можна так сказати, до російської сторони кордону в селищі у бабусі, а зі мною була старша дочка, їй двадцять років, і молодший син десять років. Я втратила зв'язок зі середнім сином, але ж я знала, що вони виїхали до міста і десь сховалися з бабусі. А з старшою дочкою, з молодшим сином ми спочатку були вдома, а потім в сусідній будинок вночі з четвертого на п'яте березня прилетіла авіабомба. Він всю ніч горів, згорів повністю. І вночі, тієї самої ночі, нам довелося тікати. Звідти. Чому? Тому що на той час, ну, це окраїна города, на той час там вже е, було потрапляння в наш будинок е, з міномету, і, ну, і, і авіабомба, вона просто, ну, ми вже на той час ем, зрозуміли, що нам треба йти в, в підвали. Приїхав чоловік, він приїжджав, ну, як міг приїжджати, раз там в два дні, коли раз в три дні. Військові дуже багато допомагали цивільним, не тільки тому, що це мій чоловік. Наприклад, десь можна було дістати там якісь матраси для бабу-, для бабусік, тому що бабулечки спали взагалі на бетоні, на якісь там е, каріматах. Ну, ну ладно, ну ми там молоді, а ну, бабусі вони ж не можна так. І військові вони допомагали, вони там або матраси привозили, там щось там подушки, що можна знайти. Вони привозили там якусь там їжу, воду, тому що вода ж на той час вже за водою було ходити. Ми там пішли за водою з дітьми, потрапили під мінометний обстріл, там валялися в цих в грязюки, <laughs> тому що падали, бігли, ну, тобто привозили все, що могли. Потім чоловік нас перевіз в інший підвал, ми також там десь тиждень були. Поряд з підвалом потрапила також авіабомба.
Багато людей було в підвалі, і слава Богові, що ми встигли заскочити, тому що на, ми були на вулиці в той самий момент і готували там якусь там їжу, в відрах там варили дітям там щось гаряче, тому що дуже холодно було постійно. чотирнадцять градусів морозу на той час було на вулиці, а в підвалі мінус десять. І ми вийшли, коли на вулицю, ну, нас всіх в підвалі контузило. І діточок, дочку сильно контузило, вона два дні взагалі не могла встати, лежала. Це двадцять третій мікрорайон. Я не хочу <laughs> казати матом. Ну, тобто орки, вони вже підійшли доволі близько, вони вже були на Старому Криму. І Д Р Г вони виходили, підходили дуже близько до міста з цими мінометами і обстрілювали. Ну, тобто навіть можна було побачити, ну, всі, хто там з Маріуполя, можна було навіть побачити, звідки огонь іде, що з висоти, наприклад, зі Старого Крима воно леті, летить. І... Але ж коли вже з самольотів, з літаків почали обстрілювати, ну це взагалі просто жесть, тому що це такі потужні авіабомби, ну, авіабомби, вони такі потужні. Ну, тобто одна авіабомба потрапила і весь цей п'ятачок, який там був, там базарчик, повністю рознесло все. Два дома дев'ятиповерхових горіло дві доби. І люди, які були в нашому підвалі, вони були з цих будинків, і вони дивилися, як горять їхні, їхні квартири. Ми так надіялися, що там декілька кораблів іноземних, що може вони ну, якось там, ну це ж іноземні ну, держав, там, ну, кораблі, що може вони там туди не полізуть. Але ж потім і, і там прилетіло. А потім через два дні почали виходити кораблі. І також ми це бачили власними очима, як виходять кораблі, там така висота над морем. Ну, для маріупольців, ті, хто знають місто, місто, то всі знають, що якщо залізти десь повище, то можна побачити навіть російську сторону. І дуже було класно видно, як виходять кораблі, два гелікоптери летять, вони роблять димову завісу і починають такими потужними бомбами Ну, прямо ось так, там спочатку вони там в ту сторону, на лівий берег, потім Азовсталь і потім на місто. Тут авіабомби, ці літаки і ще й додалися кораблі. Ну, це був жесть. І в, в якийсь день я прокинулась з, з такою... Ми кожен день з дітьми на ніч молилися за, за наших людей, за наших військових, особливо за нашого батька і всіх знайомих. <clears throat> І я кожен день просила Господа, щоб надав мені якусь там, ну я не знаю, як бути, що, що робити. Ми виходили пару разів на дорогу, на проспект Нахімова, і бачили, як прям колони їдуть людей, і на, на такої величезної швидкості вони летіли просто, ці машини пролітали, тому що люди, ну, які не мають машини, і які там, або, наприклад, якщо вони не, не зберегли там їх, ну, в силу того, що там або бомба потрапила, або щось таке, вони просто кидались під колеса, щоб їх забрали. Жінки стояли там, там з валізами, з дітками і просто кидались під, під ті машини, щоб їх просто забрали. Ну, але ж люди не зупинялися, на жаль. Ну, мабуть, на війні кожен сам за себе. Коли я прокинулась, і в мене <laughs> така, такий голос в голові, що треба виїжджати, і як мені казали там якісь там сили, що в мене є три дні чомусь. Я не знаю чому. А потім я зрозуміла, чому, тому що коли ми виїхали, через на четвертий день туди, де ми були, потрапила також вже бомби почали сипатись. До нас прийшла людина просто так. Просто людина постучала в ворота і запропонувала, зовсім взагалі стороння людина сказала, що я чув, що ви шукаєте, як виїхати. В мене є машина, але немає бензину. Якщо ви знайдете бензин, то я вас вивезу. Потім приїхав чоловік, я йому сказала, будь ласочка, якщо ти можеш, знайди хоч трохи бензину, щоб нас вивезти. Ну, є люди, які нас можуть вивезти, але нема, ну, немає топ, топлива. І він привіз, і нас вивезли. Вивезли в ближайше селище Мілекіно біля моря, а там далі ми вже добиралися самі. Це був шлях в три дні. Ми з собою дівчину забрали, дівчина йшла і плакала з дитинкою, з малесенькою, взагалі без речей. Ми забрали її з собою. Мій чоловік нічого не розповідає мені ніколи. В нього все добре завжди.
Тобто на той час, коли ми виїжджали, ну, на той час, коли ми виїжджали, я все бачила власними очима. Було дуже страшно, дуже за нього. Поранений він був вже після того, як я виїхала, але дізналася я про це вже коли вони були на Азовсталі. Іноді він виходив на зв'язок, іноді писав мені, що, що в них все добре. Особливо було важко, він, вони переходили, робили переход з Приморського району, коли були вже в оточенні, на Азовсталь, і потім чотири дні не було зв'язку. Це, ну, мабуть, ну, най, найважче був, тому що до того він написав, що вони вже в оточенні і їм треба переходити. переходити. Але ж я знала, ну, приблизно, де вони знаходяться в Приморському районі, і е, яка важка дорога на Азовсталь, яка вона е, така достатньо, ну, багато там десь, може, вісім кілометрів. І це оточення, це, ну, жесть. Стільки хлопців загинуло, на жаль, та дівчат тоді багато. Він виходив в полон зі всіма іншими командирами в останній день, двадцятого травня. Чоловіка їх обміняли двадцять першого вересня минулого року. Це був, був великий обмін. Він схуд на тридцять кілограмів, шістдесят один кілограм повернувся. Я його таким худим навіть ніколи не бачила, як хлопчисько молоденький. І шия, шия така худенька, і в плечах ці, як при анорексії, <laughs> такі аж кісточки та стирчали. В мене є чотири дні в моєму житті найщасливіші в світі. Три дні – це коли народились мої діти, <laughs> четверте, коли чоловік повернувся. Ну, рівень щастя був такий самий. Я дуже була щаслива, коли, коли ми одружувались, але це не зрівняти насправді. Класний проєкт «Серце Азовсталі». Ми просто у захваті насправді, тому що, тому що нас багато, в мене багато знайомих дівчат, чоловіки, які служать, ну, просто там і зараз на війні, але Ніде немає такого, такої підтримки військових і, і родин. Багато наших знайомих вже влітку відпочивали. Всі дуже класно відгукуються про проєкт «Серце Азовсталі» і дуже вдячні і Рінату Ахметову за такі, за таку підтримку насправді маріупольців і родин захисників, тому що це, по-перше, дуже багато захисників знаходяться у полоні. І родини в такому відчаї знаходяться, маленькі дітки. А, І на, ем, ця підтримка, вона настільки від серця важлива, і це настільки допомагає е, жити, чекати, сподіватися на найкраще.